На даній лабораторній роботі мета роботи – це виготовити найпростіший електромагніт, з'ясувати, від чого залежить його магнітна дія. Ми це переглядали і взагалі вислухали теорію на уроці. Отже, з його обладнання – це набірна панель, джерело постійного струму, ключ, реостат, амперметр – все те, з чого в нас складається коло. Динамометр для того, щоб виміряти силу, залізна пластина, магнітна стрілка для того, щоб виміряти, де в нас на цьому електромагніті буде північ, де буде південь. Ізольований дріт, два однакові залізні стрижні, підковоподібний стрижень, дрібні залізні предмети для того, щоб перевірити, чи наш електромагніт працює, чи він притягує залізні різні дрібні предмети, з'єднувальні проводи, штатив, ізоляційна стрічка, ножиці, олівець. Отже, у нас показано, що є такі болтики, на які намотана ціла купа витків, таких є два. Тобто ми бачимо, що на одному є витків більше, приблизно, напевно, 40, на другому приблизно 20. І є також підковоподібна. Електромагніт у нас підковоподібний, і на ньому витків є значно менше. Також у нас показано олівець, на який намотано витки. Ми якраз будемо перевіряти, дивитися, чи у нас буде намагнічуватися оцей електромагніт, якщо в нас є тільки витки. Тобто тут немає залізного осердя, тут є тільки олівець. Значить, дивимося, що він робить. Він складає коло, показує дані електромагніти, рахує ціну поділки динамометра. Як він це робить? Він бере два сусідні числа, віднімає їх і ділить на кількість поділок. Вийшло в нього 0,05 ньютона. Спочатку він також ще рахує ціну поділки амперметра. Це все робиться для того, щоб дізнатися, наскільки точним буде вимір. Складає коло. Так. Отже, тепер він буде під'єднувати у нас оцей от болтик, на який намотано дуже багато витків, і він буде його підключати до плюса та мінуса і перевіряти, чи буде він у нас приєднуватися, чи він буде до себе притягувати залізні дрібні предмети. І от дивіться, насправді він притягує, значить, все працює, все гаразд. Ця людина, яка зняла відео, бере тільки заізольовану частину електромагніту. Тобто він спеціально намотав перед тим ізоленту, щоби по ньому не проходив струм, щоб йому було безпечно, скажімо так. Ця людина у нас взяла, приєднала електромагніт до кола, пустила по ній струм деякий, і у нас дрібні оці ошкурки починають прикріплюватися до електромагніту. Тобто він працює. Якщо він притягує до себе залізні ошкурки, залізні деталі, значить він працює. Все гаразд. Це ми перевіряли, чи він працює. Що він робить далі? Він бере і хоче глянути, де у нас буде північ, де у нас буде південь в даному електромагніті. Він для цього використовує компас. І от він зараз пустить струм в колі і покаже нам зблизька. Отже, дивіться, у нас стрілка показує, наприклад, на південь, тоді у нас північна сторона магніту найближче до нас буде. Чому? Тому що у нас різнойменні притягуються. Так і має бути. Тобто, якщо у вас компас показує на південь, значить в тій стороні по факту є північ. Як ви думаєте, що з цього боку? З цього боку у нас буде південь. Тоді стрілочка у нас повернеться північною стороною. Є тут на малюночку. От. А потім він взяв і трошки по-іншому підключив, тобто поміняв плюс та мінус, пустив по-іншому струм. Якщо він пустить по-іншому, можна так сказати, боку струм, у нас поміняються полюси. Тому у нас тут стане північ, тут буде південь. А раніше на картинці було тут був північ, а тут був південь. Це він так визначає, де у нас який буде полюс. Також дане можна знайти, якщо використати правило правої руки. Так. Тепер ми переходимо до самого досліду. Це все було просто перевірка якості електромагніта, чи він працює і де який в нього є полюс. Отже, що вони роблять далі? Вони підвішують сталеву таку, скажімо, пластинку і вивішують динамометр. Дивляться, скільки в нас важить ця пластинка. В нас на динамометр, от він є, зверху, підвішена пластинка. Вона важить 0,5 ньютона. Ми це поміряли. Навіщо? Щоб пізніше ми могли взяти і поміряти, з якою силою у нас відтягує електромагніт, по якому пускають струм, цю пластинку.
Він дивиться на амперметр і приєднує до даної пластинки електромагніт. Вона трохи відтягується. І оця сила, ми її як будемо визначати від цього, коли воно відтягнулося, від 0,75 віднімаємо вагу даної пластини 0,5. І виходить у нас ця сила. Як ви думаєте, в загальному випадку, якщо в нас збільшити силу струму в колі, чи буде ця сила більшою? Насправді буде. Тобто у нас тут є експеримент, який полягає в тому, а якщо ми пустимо більший струм, чи буде в нас ця сила більшою, чи буде електромагнітна дія, чи буде магнітна дія електромагніта більшою? Так, буде. Чи буде впливати кількість витків на магнітну дію електромагніту? Так, буде, бо пізніше він приєднає інший магніт, і в нього оця сила буде більшою, тому що витків є більше. Там було 0,25, тут вже 0,3. Тобто зі зростанням кількості витків зростає магнітна дія електромагніту. Зі зростанням сили струму зростає магнітна дія електромагніту. І третє явище, яке ми ще будемо досліджувати, це щодо залізного осердя. Зараз ми глянемо, як підключає він підковоподібний електромагніт. І дивіться, як він приєднується і зараз буде відтягувати. Досить сильно. Так, вийшло цілих 0,95 ньютона. І що в нас далі він робить? Він зараз буде приєднувати олівець. Олівець з витками. Підключає плюсик-мінусик і під'єднує. І от дивіться, наскільки він слабо притягується. Тобто, якби в нас було тут залізне осердя, він би прикріпився, напевно, найкраще з них всіх. Але так як в нас там немає залізного осердя, просто з дерева, у нас вже магнітна дія електромагніту дуже сильно ослаблена. Зараз ми це все будемо записувати з вами. Отже, у нас є мета, обладнання, тема, виконання роботи. Спочатку вони беруть 20 витків, потім 40. Складають електричне коло і беруть електромагніт з більшою кількістю витків. Дивляться, чи він притягує залізні ошкурки. За допомогою магнітної стрілки або компаса вони визначають, де є північ, де є південь. Це ми все бачили. Зараз п'ятий пункт, найголовніший. З'ясувати, від чого залежить магнітна дія електромагніту.
Отже, використовуючи якраз таки оцей пробник, підвішений на штативі. Використовуючи реостат в обмотці електромагніту з більшою кількістю витків, встановити силу струму спочатку 0,5, потім 1,5 ампера. Дивіться, було 0,5 ампера, стало 1,5 ампера. Силу струму збільшили. Тут висновком буде: зі зростанням сили струму електромагнітна, точніше магнітна дія електромагніту також зростає. Це такий перший висновок. Тому що на малюнку у нас там навіть було видно, що воно відкріплюється важче, якщо силу струму давати більше. Що у нас далі є? Вийняти осердя з електромагніту і встановити в обмотці силу струму 1,5 ампера. Якщо ми виймемо осердя, це в нас буде випадок з олівцем. Тобто у нас якраз таки тоді магнітна дія електромагніту була найслабшою. Отже, як ми це запишемо? Залізне осердя поміщене всередину магніту значно підсилює його магнітне поле, тому що під впливом магнітного поля електромагніту осердя саме намагнічується, створюючи ще й власне магнітне поле. І звідси висновок. Тому з осердям, саме залізним або ще якимось, магнітна дія електромагніту у нас зросла. Тому з осердям зростає. Отак запишемо. Це другий такий у нас висновок, який стосується лабораторної роботи. Так. І третій висновок – скласти електричне коло за схемою з електромагнітом, який має меншу кількість витків. Тобто, якщо спочатку ми складали з великою кількістю витків і мали силу струму 1,5 ампери, то зараз ми підключимо з малою кількістю витків з такою самою силою струму. Якщо сила струму незмінна, то, в принципі, нічого не мало би мінятись, так? Але зміниться через кількість витків у нас чим більша кількість витків, тим більша магнітна дія електромагніту. Так і запишемо. Чим більша кількість витків в електромагніті, тим більша магнітна дія електромагніту. Третій висновок, який ви маєте собі занотувати в зошит. І висновок до цієї лабораторної роботи. На лабораторній роботі я навчився аналізувати та пояснювати, чому магнітна дія електромагніту залежить від сили струму, наявності осердя та кількості витків. Дана лабораторна робота допомогла мені зрозуміти, як покращити магнітну дію в будь-якому електромагніті. Отже, ви можете цей електромагніт, його магнітне поле збільшувати. Як? За допомогою великої сили струму, за допомогою якраз таки кількості витків дуже великої, а також осердя. На цьому лабораторну роботу завершено. Всім дякую.